Не може Андерлорд отримувати зайвих стаків. Ми бачимо, як він далеко стоїть. Тут, до речі, Пупій зараз може загинути на ФБ, поки згорнувся, але не, не врятувало це його.
Ой.
Дізайр ФБ.
Та, забирають Зайр першу кров, проливає на Пупеї. Загалом така чисто велика грецька, це велике грецьке весілля. Тут у нас велика грецька хардлінія е, команди Alliance, Дізайр плюс Скайлар. Дуже довго вони разом вже грають. Бум! Поливає двох персонажів. Кідаро вмикає е, віспів, щоб жити. Бум, багато стаків на ньому, Бум гине. два нуль такий розпочаток. Е, для Alliance не в плюс для Натус Вінсера, безумовно. З іншого боку, Юрагі теж небагато має. Можливо, зараз буде... Ой, боже, ця розкойловочка теж не вдається Юрагі. Юрагі намагається втікти звідси. Один coil ще видається по Скайларку. Ну, треба спробувати забрати. Хоча тут є птах, який не пустить і блок, і потім птах ще залетів в голову.
О, який блок!
І кабанчик сповільно. Я думаю, що Юрагі може загинути зараз.
п'ять секунд bushwhack. п'ять секунд bushwhack. Да, Дізайр просто оп, і вбивство. Double kill від білочки. Він ще й лотус зараз забрав, якраз сьома хвилина почалась.
Три перші нетворси за альянсами. На сьомій хвилині від двох до трьох перевага скаче. Бум має загинути, скоріш за все. Хоче Заєць врятувати, Кідаро heal на себе. По буму далі поливають.
Там п'ять стаків, да, нічого ти не зробиш, абсолютно нічогісінько.
Обеє не відпустить.
І зайці тут теж б'ють, і лазо з'являється, дев'ять на один, будь ласка, припиніть.
Десь к тридцять п'ятій хвилині грівси вже будуть готові, можна йти в бій. За tier чотири власну.
First time on this hero.
От, сильно, сильно Бетік дійсно.
Меканз.
Ну такий, вони, вони схожі на те, що на минулій було зроблено проти Ажурей. Вони такі, слухайте, так ми скоро можемо йти закінчувати. Хто може зібрати меку? Бетрайдер такий, та мені норм.
Та давай я зберу, да, в чому проблема?
Що ні? Зберу і зберу, мене п'ять двісті. Просто уяви, якщо Alliance тут переможуть, оце перемогти Бетрайдером з легкої через грівси, швидко перемогти. Там про це пісні будуть співатися. Скайларка зачепили, Скайларка забирають. Трохи застряг там БЗМ, БЗМу бажано втікти звідси, тому що вже пере-, перетягнувся сюди Мойзей. Барабани клацнули, щоб просто наздогнати всіх. Шадоуфінд. Захисний ультимейт видає він. І Реквієм відігнали. Пупєя, скоріш за все, я думаю, втратять. На Пупєй щось занадто нахабно цей телепорт кастував. Безшансовий абсолютно, але інші герої мають тікати.
Так, соковито може бути.
Там синенький, хтось синенький, Енчантрес, найгірша ціль.
А, інча, інча. Кідаро, ну, таке, можна її, звісно, там за рахунок скілів якось розстріляти, це зрозуміло, так і зробили. ДК стрибнув, але я думаю, він має розуміти, що він тут в меншості стовідсотково, і мають зараз розходитися Alliance, але вони заманювали, заманювали якраз на цього ДК ще й лассо.
А він? Спалити! Спалити Бетіка!
Тож можна, можна випалювати, так.
Є! Ну там Мортімер Кісіс дуже вправно все зробив. І за рахунок цього БЗМ гарний kill, насправді. Подивіться, вісімсот монет просто зняли з Бетрайдера.
Ну і от зараз в них є Егіда, вони з цим Бісмастером мають піти вперед. І під цього Д К розігрувати, але Д К підставляється в міді небезпечно.
А він, він, він без Аегісу.
Так, він, він зараз загине.
Ви... А що це за прикол?
Все, не знаю.
Нащо взагалі Бістмастеру Аегіс?
Ну, коли він був аганімний, в цьому був сенс. Якщо він брав аганім першим слотом, він просто брав собі Егіду і бігав по бійці.
Ну так, а в чому тут логіка?
А тут логіки такої немає.
А тобі нічого, насправді ти можеш забути. <laughs> Якщо ти вже натис ультимативну, стрибаєш, вмикаєш армлет, натискаєш мом, всіх розстрілюєш. Це теж опція нормальна.
А якщо ти не натиснув?
Бетрайдер, якщо не натис, то ти лох максимальний. Що ти стрибаєш? Дострибався?
<laughs> Ні, ну тут по факту, тут мова фактів.
Таке питання одразу. Поїхала звідси. Бетрайдер увімкнув Firefly, розвернулися. Нанде у нього форма є, і форма, ну як би треба використовувати. Її Бетрайдер зачепив бабку. Снепфайр, е, можна, можливо, байбекнутися сюди, летіти на аванпост, якщо fight проводити. На Бума нападають, байбекається Снепфайр і летить на tier два, не на аванпост. Скайларк стрибнув в Тускара. Тускар може зараз сховатися, Тускар не посидів навіть в е, тому сноуболі, але вони вбили Скайларка. Далі бабка розультилася, треба спробувати забрати мой ЗС, Пупій. Ой, Пупій, вибачте, Юрагі, звісно ж, зі спини підходив. Ультимативну кастує Юрагі, щоб відігнати Нанде.
Ну, і Юрагі зі збільшенням шкоди, гарна дуже руна. Але от зараз він трошки вразливим став після того, як отримав цей Атос.
Хвилина на те, щоб забрати Рошана. Вільно забрати Рошана не мають зараз Alliance, ні в якому разі. Ем, так, потягнули на себе Панголієра, нагарчали так само на нього. Панголієра не зміг врятувати Пупій, хотів, але buyback можна, і тут є аванпост, можна побитися. Ще Панголієр розкрутився, він не відміняє. Відміняє.
Так а що він покотився кудись?
Ну, сек'юрити Рошана таким чином.
Ні, я розумію. Далі він поїхав, зараз може, ризикує насправді трошки Бізієм. Втратити позицію занадто сильно, тому що тут Бістмастер. Да, і Д К пішов битись і будуть продовжувати битись. Alliance зараз. Flame Break полетів, Інча, Спроїньк, полетіли далі, бум, один H P, захисна, ультимативна, напевно, вже це була від Юрагі. У Над, можливо, незабаром закінчиться його драконяча форма, тому він просто поки що підстрілює, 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 Shadow Fiend отримує безліч імпетусів, і в нього дуже мало здоров'я вже, а ти подивись, Нанда вже впритул іде добивати, там всі під splash прям стоять!
А, всі!
Гинуть герої, народжених перемагати, і бум тут опиняється один проти п'яти, да, розуміють, кого треба бити. Нарешті забрали Кідаро, він цими імпетусами вже такі прям палки в колеса повставляв.
А тепер розкайтити Д К. Shadow Fiend в інвізі йде.
Це можна зробити.
А то від білки по snowball, snowball покотилися.
А blink! Blink, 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 вирішуємо.
Ну, най... Юрагі до... наздогнав. Один, другий. Ні, цього мало. Цього мало, щоб пробити Д К. Дизайра треба сповільнити. Накидають діфуза в спину. Ну і Дизайра не мають вже відпускати, навіть по деревах. NAVI виграли цей fight. NAVI зараз заберуть tier один вежу. І от питання, чи можуть вони зараз через gate іти забирати Рошана знизу. Бо Рошан вже втомився стояти і просто пішов.
Да. Подивіться на Д К. Там просто капець. Там, там десять тисяч шкоди.
Там мільйон демеджу.
Просто в одне жало фактично. Він все поперебивав.
Так, у ес еф двадцять дві тисячі нетворсу, він дуже сильно всіх випереджає. Той Сатанік не за горами.
Так і є.
Насправді Тоскан, юзнули Дайр, знають, що тут хтось знаходиться. Скайларк знову його знайшли, лінка збивається.
Ну, тут просто лінка, на просто лінка.
І Shadow Fiend, ви бачите ці велетенські шматки, які відриваються. Просто йти тепер по лінії, забирати tier два останню, та, можливо, навіть заходити на хайграунд. В разі чого Скайларка нам показує, він теж щось круте там добиває в лісі. А Снепфайр може загинути. Заєць, треба вистрибувати. Drinking Buddy, Force Staff ще далі, живий досі. Зайця чи зможуть забрати? Забрали його. Нанде е, зміг цей damage внести. Тусік, Тусік встигає, встигає в snowball е, сховатися. Ще виграє деякий час, ще видасть приголомшення по Д К. І в цей момент бачимо, що Скайларк долучився до гри, і Скайларк відправляється в таверну.
Тому, звісно, було б краще зараз, тим паче в такому прям легендарному дербі. Зрозуміло, що зовсім іншому дербі, але все ще за тегами дербі. Було б краще зараз перемагати. А що?
Півтори тисячі просто.
Куди білка зникла?
Ти на, на, на двісті п'ятдесят хп форстафаєш себе, а тобі півтори тисячі вже в спину летить.
Рапіра у ДК.
Армлет продав Нанде, щоб придбати рапіру.
Рапіра — це гарно, рапіра — це опція. Але ж треба зараз мати позицію і не дозволити своїй команді загинути! Мобей без байбеку! О, та все, все, забийте. ДК зараз просто не підпустять і будуть руйнувати трон. А, зараз сховалися в сноуболі, ДК в БКБ підходить, починають просто руками гамселити людей, але СФ рейнджовий.
Трон, трон, дайте трон.
Да, джі джі, джі джі.
Але в цілому гарний pick. Тут і шейкери побити <laughs> міді може, і в цілому по грі тут на морфа присутні, да, і Spirit Vessel збере, да, все.
І Burst Damage присутній, і Spirit Vessel збирає.
Ну, що ж тут. Один-один, нормально.
О, а що тут з Нанде відбувається? А Нанде тут боляче б'ють, і його, напевно, навіть зможуть вбити.
Він біжить і кричить: "Не Нанде, please".
First Blood. Це...
Коли Нанде і Норман будуть в одній команді, це буде розрив. Що вбивали Нормана,
Ой, чому? А Клокверк там буде?
і Нанде буде кричати: "Не Нанда".
Квопа в тебе просто всі ресурси викидає, вона зараз може піти з тобою в розмін по ХП. Тим часом на Скайларка трошки напали, трошки, тому що... О-о-о-о-о, тут буде боляче! А як прорахувались серйозно з тим, що не змогли швидко забрати кентавра, це могло е- за собою повести загибель навіть Урагі, але він виживає. Я розумію цю ідею, я розумію, як воно має працювати. Ну ж нічого не робили.
У вас немає ніякого Акі на чені.
Ну так, так, ну ви
Як ви хочете виграти швидко?
такий, ну візьміть нормальний просто стандартний драфт і пограйте, ви ж вмієте це робити. І напевно так і зробили. <laughs> Знову ця квопа полетіла. О, ну це бізієм, це бізієм. Дуже гарно грає.
Кідаро супердушний на Enchantress, це його один з найкращих персонажів, безумовно, не дарма там двадцять п'ятий рівень, та й скільки Іван в різних колективах демонстрував цю Enchantress, ти такий, ну в ній можна бути впевненим. Так, він зірок з неба не хапає, там не супер сяє, ніяких хайлайтів немає, тому що просто, мабуть, що успіхів у його колективі великих не було.
Взагалі на нього лізти. Тут є шейкер, якого треба бити, тому що в нього ось величезне вікно, коли він збирає гроші на blink. Ага. Ага. Ну це такий гравець.
Це, це ніби якийсь стрімер залетів на чотири ка, так?
Такий гравець.
Бити в небо. Ну, вони, врешті-решт, не могли забрати ніяким чином Шейкера. Кідаро зламав вард. Відходить, хоче сховатися, збивають йому телепорт. Кідару тут вже не, не будуть випускати. Пупій забрав цей kill.
Пупій каже, БЗМчик, ти що? Я бачив, що ти робиш, давай я заберу цей фраг, а то ну, тобі ці гроші все одно ніяк не допоможуть.
Я бачив. Да, да. Наші... Я забув, що Квапа за нас взагалі. Я думав, що це ми так жаримо проти Queen of Pain. Нападають на Юрагі. Stomp використовується, розуміючи, що вже не встигне ніякий реквієм тут вкастувати Юрагі. Мінус Shadow Fiend, kill для Нанди сім тисяч за дванадцять п'ятдесят від е, Керрі Alliance на Морфі.
Так а що Квапа, ну не хоче вона відлетіти прямо зараз?
А ось вона, Шейкер, що там по ульті. Врятував її Пупій. Можна забрати мой Мобея, забирають.
Гарно. Тут Пупій в соло. Пупій просто в соло розіграв.
Абсолютно.
Бо, бо я вважав, що все, все, вона вже загинула. І Шейкер так само думав. Просто Пупій, як завжди, прям в останню мить цим сноуболом все перевернув.
БЗМ може загинути, БЗМ переганяють в Echo Slam. Точно тут, тут нічого не вдіяти. Тут навіть Snowball вже не врятує, Пупій не встигає просто його натиснути. Мопей на low H P тікає, Мортімер Кісис не дотягується по ньому. І Шейкер на low H P може ще лишитися насправді живим. Виходить Шейкер, відпивається ботлом, буде ще скоріш за все допомагати, якщо fight продовжиться. Ні, він робить T P out, розуміючи, що там немає вже. Пацюк підійшов Дайрівський, перевірив трикутники, Скайларк свою позицію спалив. У нього blink за чотири секунди не мають відпускати. Так, в Blade Mail боляче бити, але гуртом і Скайларка легше бити. Бачимо, впоралися із ними. Дізайра теж спіймали, Дізайра теж забирають. І тепер вежу Юрагі долучився до команди. Так, пишіть, Alliance. Я просто знаю так, що всі були в захваті. І жінки, і головне, і основне чоловіки. Були в захваті від Акки.
Саме так.
Дізайр прописав ультимативну по Тускару. Воно тут ні на що взагалі не впливає, забирають легко Тусіка. Queen of Pain за весь біль, який в мідлейні був, так Echo Slam є.
Так є, але що йому зробити?
Ну, змусити, можна змусити натиснути той Echo Slam.
Ні-ні-ні.
Якщо зараз натисне, то це руїна буде, ні, не натисне. Не встиг, просто не встиг.
Так я думаю, він би і не натискав. А що там з шейкером? Чому він так в землю встромлений?
А це ж у нього вроджена здібність, коли він гине, з'являється тотем у вигляді шейкера, і він лутає експу.
Так, так. Ну так, так.
Шейкер пішов качати ліс. Каже, не вдається. І тут може не вдатися, насправді, тому що Заєць разом з Queen of Pain, вони полюють на нього. Echo Slam, натискай, бо загине все. Ну раніше, ну чого ти так тягнув? Я навіть вболіваю на за Мобея тут. При умові того, що БЗМ там чудить, ти такий, нехай цьому шейкеру пощастить. Як пощастило з опонентом в міді.
М, так, ну шейкер міді гарно тоді відстояв. От зараз щось в нього взагалі не йде. Так от його знаходять і знаходять в чергове. Бум, щоправда, нещодавно використав Б К Б, всі це пам'ятають, тому зараз буде приголомшення. Пупій поїхав вдвох, і Кентавр пішки вибігає Нанде за спини. Але, здається, не збираються битись тут Alliance, да, вони відходять. Бум, нападає на Інчу, одразу знімають йому Pulverize і поїхав далі сам Нанде. Печивко, Печивко тепер від Зайця. Бізієм на місці, ультимативно по трьох залітає. І разом з Юрагі вони тут всіх вбивають.
Там Нанде, здається, по перекачці щось не встиг. Він просто за Sonic Wave <clears throat> розвалився на шматки. Він був майже фуловий, і його просто стерло Sonic Wave. Ні, досі, досі, досі працює жарт? Да? Ну, на тебе працює.
Ну, це от, це прям, ну, я маю на увазі, що це прям вже настільки погано, що я такий думаю, ну навіщо? Ну,
Не треба, думаєш, да?
<laughs> думаю, так. Думаю, не треба. Я розумію, що, ну, правди в цих словах більше, ніж вам здається.
Угу. Ну, Бафік мені в особисті пише, а ти чув новий трек Нанде Дорофеєвої?
Ага.
Я... Я пиц... Ні, я і попередній не чув.
шістдесят на сорок. Ну, я трошки дозволив собі округлити. Вибач.
А коли ми кажемо не Нанде, це лінгвістичний екскурс? Чи, чи анти, антилінгвістичний?
Так, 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 це лінгвістично.
Нападають на Бума, Бум! Нещастя! Таке нещастя цей Бум. Вийшов пофармити пачку кріпів, його стерли за мить. Ну вони в смоку обережно переходять. Стрибок від Бума, чіпляє кентавра, геть не та ціль, pipe натискається, Крімзон натискається, його форсують, він ультимативно протискає. Забрали врешті-решт кентавра, але дуже багато всього треба було використати. Нанде Б К Б вмикає, битися ніби навіть не хоче. Шейкер, Echo Slam, але нікого майже не пробив. В нього Пупєю не боляче, перетворюється на Тускара. Нанде, стільки протис, у нього перекачка в силу, він виходить звідси, Квопу відкинули, фісурою просто знищили Queen of Pain, вертається назад Нанде.
Так, а ще й Криталін справді може побитись.
І Дрінкен Баді клацнув, і понеслось.
Так, тут все, тут NAVI зараз будуть відлітати, напевно. Ну, вони мають якось тікати, мають рятуватись. Підходить Пупій, да, він з байбеку. Тичка від Шадофінда нікого не добиває. Фісура, triple kill на бей, буде четвертий падати, але це double kill для о, вже Нанде. І ми бачимо мінус п'ять фактично було зроблено. Ні, Пупій з байбеку. На, ну його тут будуть переслідувати прямо до кінця.
Мор...
Що там ще є щось?
Морф далеко, білку, білка є.
Білка, білка поруч, да, зараз буде ще один тотем. Пейнс і мінус. Дізара каже, не буде тобі ультракіла ніякого. Все, відпочивай.
О, пу-пу-пу, повний тут стався.
А так, це дев'ять ка на боці Alliance. Вони вирішили, що Рошан почекає, бо вони бійку проводили під базою NAVI. І зараз ця база буде палати.
О, переїхав.
Прям захисник влетів. А що з Морфом? А де в нього ХП?
А зараз буде перекачка, він вже буде балансувати це все. Морфа не можна буде вбити нормально, БЗМ хоче відстрибнути, а тут квопа на квопу.
Ха-ха-ха.
Нанде знайшов Queen of Pain, мінус БЗМ. Ультимативно від Шадоуфінда лякає Нанде.
Ні, воно так не працює.
Застакався, застакався.
Так, таке все. Ну, він далі буде собі стрибати, і команда вже Нанди сюди підійшла. Так, це має бути джі джі. Тому що зараз рештки бази посипляться у NAVI, і ну, нема сенсу, здається, продовжувати. Гарна гра від Alliance, гарна бійка. Так, дійсно, джі джі. І от, класичний більш-менш драфт, я б сказав навіть просто класичний, без більш-менш. Е, є важкий керрі, керрі непоганий. Все, гра працює у Alliance. Рахунок стає в серії один один. Ну, для цього, да, має прям попередньо щось статись. Так вони здатні на багато чого. Там Луна з Shadow Demon може, знаєш, когось сховати, щось там погріти, е, отрутою пополивати. Це теж можливо. О, до речі, все ж таки позицію було втрачено.
Угу.
І вже Юрагі загинув.
Кентавр, який на ренжового е, гірокоптера набігає.
Ну, можливо, і у NAVI є такий Earth Spirit.
<laughs> Я чисто антипсихотерапевт, який просто сидить і постійно душить максимально.
Так.
Е, зайця б'ють, зайця поливають, задувка по ньому теж працює. Ну, треба Нанде забирати. Прям Нанде максимально. Птах, давай, кружляй!
А, не буде нічого!
О, який кріп! Як же птах добиває кріпа.
Соковитий, да, кріп був?
Я бачу, що Береч з кілометру, що в Коги не прямує іти Юрагі, він просто флеком намагається роздамажити. Важливіше для нього кріпи. Ну, мабуть, що пріоритет не на вбивство. Тут Дезайра може зможе добити? Зміг, зміг. Знайшов локацію Пупій.
Тю. А як так взагалі вийшло?
Кут, щоб батарейки фиркнули на Дезайра.
Угу. Ну, бачу, що Луни там ще вард стоїть е, поруч з тим фармом. О, тут на гірокоптера через стемпід набігають і, звичайно, його знищують. Нанде, тікати йому треба. Евален ще допоміжний від Мобея. Нанде просто розвертається, щоб видавати вже просто шкоду, хоча б якусь.
Не буде більше ніякої шкоди. Двох героїв забирають жовто-чорні. Свій червоний вард, який на пагорбі встановлений.
Mm. Все, все, я думав, він з гейту вийшов.
Так, та, він обходив не з гейту. І вони от по цією траєкторією е, тоді змогли ось цю пастку, засідку влаштувати.
О, класична схема!
Так.
Це будь-який паблік дві тисячі дванадцятого року. Тіні плюс Кентавр. Це була лінія, це харда ваша була.
Так, так, так.
Ти кентавра ж бурляєш завжди, і він завжди дає станчик. Замість блінку він був на Пупєя. Напад Пупєї в цей момент виживає, тому що перетягнувся бум на гарчап.
Але ж гірокоптера було втрачено, і це погані новини для NAVI.
Наша до демона.
Вже менше однієї тисячі переваги в них залишається.
Там Безем не докотився до хайграунду, він би так камінець встановив, може навіть м- наздогнали б її на білку, не докотився знову Безем, отримує ультимативно від Кідаро. І не встигає сховатися в Disruption. Кідаро просто гине.
Помилка від Alliance. Така мікроскопічна, тому що загинув лише Shadow Demon, але побачили, ми побачили, що вони не синхронізували цей напад. Хоча, якщо гарно подумати, так, Мобей, що не доб'є, да, Попію? М-м. І знову не доб'є.
Ну давай.
І з атак, attack speed ом Тіні тут просто нема чого робити.
Дай.
На буде Stampede. Ще один toss на одному H P, фактично.
Не дайте піти.
Клімент залишається.
Не дайте піти.
Так.
Тос, тос є, тоса його. Ой, мій. Так вони б'ють зараз Юрагі, куди ти його тоснув?
Ні-ні-ні, ні, поки що ні. Поки що не вб'ють.
Він же взагалі не живий.
Поки що не вб'ють. Все нормально. Зараз тікають Alliance. Бізєм тут нікого не знайде. Там тим часом на офскріні Луни не стало. Бум в соло забрав цю Луну.
Це прекрасний, абсолютно прекрасний момент.
Це прекрасно було.
За Мобеєм біжуть далі, Ерспіріта розчавили. Ну, треба спробувати забрати Мобея. Ну, вони так довго за цим тінем. У вас вже героїв не лишилося. Вже Ерспіріт загинув. Заєць ризикує, Заєць накидає ще Еваленш в спинку.
М-м, Заєць загине. Зайця зараз буде дуже легко вбити. Хоча Бушвоком е, помиляється. Зараз білочка. Заєць тікає. У нас тут зайці, білочки. Такий прям звіринець.
Ой-ой-ой.
Та теж на одному H P.
Ні, ну Луна це, це смішно тоді. Якщо так все, заради чого стільки кріпів було вбито. Далі на неї Earth Spirit біжить. Луна з стампідом хоче врятуватися.
Ну так, і за неї прямує далі Earth Spirit, але тут одразу Екліпс! Куди ж ти пірнаєш, Бізієм? Ну ти ж в курсі, що це герої з ультою, так? Вона може бути небезпечним для Кідаро цей епізод, але для Юрагі це, напевно, буде просто додатковий фарм. На ще зупинили. Пів, пів. Залиш... Залишив фраг? Бізієм?
Ну, він вже відчув, що з гірокоптером щось не так. Каже, я грав на гірокоптері, мені здається, на сімнадцятій хвилині щось вже має бути. Щось дозібране, окрім Power Treads і Falcon Blade має вже з'явитися.
Mm. Е, Луна буде швидше, чотири слоти, але Alliance минулого разу грали пасивно. Місцями пасивно, да. Можливо, і зараз вони такої ж помилки припустяться.
Е, тут що, є мінус телепорт, я так розумію. Так, так, так. Все, Нанда без телепорту.
Ой, Silence по ньому, манта вже використана. У нього є ультимативна, клацай ультимативну, Рубіку віддавай.
Так, все, добивати.
<gasps> Класно ви віддав Рубіку.
Коли? Ну давай вже треба.
Та йди.
Ну якщо помирати, то щоб воно хоча б, ну, яскраво було.
Ні, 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 ні. Типа.
Не буде типу ауто.
Пускай. Просто Blade.
Натискай!
Blade Mail. Бам, бам, бам.
<laughs> Всі все розуміли, що відбулось.
Вривається Клокверк. Давай, барабань, барабань, руби. Все, мінус Нанда має бути зараз. Білка підходить, стягує Нанда, Manta Style натискає ультимативно від нього, він просто тікає.
Ой, воно тікає на ну кадавр ще сюди, ні!
Ой, розмазало.
Not like this! Просто, будь ласка, тільки не так. Тут ще й перекладач Роман і Тіні з прокастом. Щоправда, чомусь Бізєму вирішили не добивати. Не, це халепа.
І Stampede, врешті-решт, був протиснутий. Клокверк став коги.
О, гарно! Дуже гарно.
Ставить коги. Так, кентавра треба забирати.
Дуже.
Ну, Пайп його ніяк не рятує. Хоча він дуже сильно крові попсує.
Угу.
NAVI зараз.
Ну, просто подивіться, три герої, о, хто там від шістдесяти до вісімдесяти відсотків Х П було втрачено.
Слухай, от Earth Spirit може carry виконувати.
Ну,
Вийде так, що буде один гірокоптер і два напівперсонажі, напівкері, напівкори.
це не найгірший варіант, я думаю. Тут питання в тому просто, наскільки цей, цьому гірокоптеру дадуть розростися. Бо зараз він від Луни відстає, але ми бачимо, що динаміка така, більш-менш для NAVI приємна. Ну, отже, Б К Б є, Аганім є, далі за стандартом Дейдалус, Луна за таким самим стандартом тільки в Канаду виходить. І...
В Канаді гарно зараз.
Угу. Там завжди гарно мені.
Зараз я маю на увазі завжди так.
Так, так.
Зараз це останні двісті років. Кидар розбивають е, когами телепорт його. Ще один kill знаходять. Перед цим вбили тіні, зараз знайшли саппортика, вбили. Шматочок. Ам нетворсику. Де Blade Mail, Pipe, все протискається, Crimson, і ви все, що у вас є в того Кентавра, і Primal Beast ульт туди, і керрі туди влітає, а все одно е, ви втрачаєте дуже багато на цьому Кентаврі. Ще один kill знаходять. Слухай, отак потроху. Якщо Alliance продовжить оцей feed нескінченний, то чом би і ні, окрім кріпів, постійно знімати ще досвід і золото з зальотних оцих персонажів. Юрагі, ти тут соло, будь ласочка, ну, схаменися. Я розумію, що може там Б З М тобі каже, йди вперед, ми допоможемо. Вони не допоможуть. Я бачив вже це. Це от я згадав той матч, де ви проти Морфа грали, і вони не допоможуть. Тусік не встигне. Тусіка немає.
Диви, диви, а Бізієм такий прям настирний.
Знов Скайларк.
Так, диви, настрибає на цього Скайларка, підходить, бум, є roar. Заєць на місці, Бізієма так довго прям вовтузить цього Скайларка. Ну, все, все завершило його страждання.
Тінік трошки випав. От зараз Мобей на Earth Spirit з прокастом, але Earth Spirit такий міцний, його так просто не взяти. Хотів сказати я, але тут з'явилась Луна і гарно його побила. Кідара спроба вийти. Нікуди він не вийде. І тут з Дізрапшена виходить Мобей в Б К Б. Е, телепортація. Не буде телепортації. Два фраги без відповіді на користь NAVI. Я бачив останніх Earth Spirit, вони непогано грали. Тому моя віра вже трошки повернулась.
Ну, ну це NAVI прям хочуть. Прям NAVI це хочуть зробити, щоб ти такий NAVI Earth Spirit клас.
Ну, імба, все, забирайте Earth Spirit в mid.
Забирайте на ФП.
О, диви, Earth Spirit.
Ось і він, Earth Spirit. На нього напад. Blade Mail не встиг, Б К Б не встиг.
Може, не треба тоді.
Віра завершилася. Коги непогані встановлені.
На, Клоквер там кудись поїхав, чую я. А, він просто поближче на лінію відстрибнув. Всі зробили телепорти, окрім Earth Spirit. Хатки.
Хатки так. Ну, досі не добили Рошана.
Можливо.
Рошан, Екліпс навіть натискає Нанде, щоб забрати Рошана. Окей, він забрав його. Але на бійку Екліпса не буде. Це велика кількість демеджу. Кідара треба забирати. Гірокоптер стріляє по Нанде. Тут скоро Спіріт буде, він вже сюди тепку кастує.
А можна битись.
Нанде забирають перше життя. Е, в спині Мобей. На Мобея напад. Ну і давай, Earth Spirit, вкотися сюди, допоможи нам. Earth Spirit вкочується. Blade Mail плюс Б К Б. Луну треба забирати вдруге. Луна low хпшна, Б К Б тільки зараз вмикає Нанде, починає бити, забирає Бістмастера.
Ой, така Луна далі може трошки побитися, хоча вона розуміє, що вона буде, да, помирати через Magnetize.
Її трусить.
А чому так довго Нанде чекав на цей Black King Bar? От і це для мене стало загадкою. Ultra kill для Бізєма, як ми і казали, ну імба цей Spirit.
Соло, просто соло.
Реально в соло.
Надягти боксерські рукавички, мені це дуже допоможе.
<laughs>
От тоді ми поговоримо з нею. Нехай шолом навіть надягає. Пупій під фокусом Нанде його заберуть. БЗМ вкотився далі, заходить на базу, всіх трясе, Кідаро ховає поки себе, БЗМу треба тікати. Звідси ні, хоче битися.
А він хоче Кідара забрати.
Б К Б натис, також виштовхнути Луну!
О, так виштовхнути!
Нанда Б К Б натискає, але навколо всі герої NAVI.
Так, це все? Так це все виходить. Бізіем в соло.
Є!
В соло.
Зараз хто заревілить? Це Бістмастер, у нього, якщо що, є ультима... Blink, от, от.
Ого, що це за реакція така?
Оцей blink у нього є. Та...
А шо? Шо? А Луну? І далі просто Primal Roar в неї! І побити? Ні, Shadow Demon, клятий Shadow Demon непогано розіграв. Луна зараз буде розчакловувати, Стіні також непогано б'є Юраї. Все ж таки гарно розстрілює в когах, всі поховані!
джі джі!
Пупей! джі джі миттєво!
NAVI їдуть в плей-офф! Ну,